Боронив Україну до останнього. На Майдані Незалежності віддали шану загиблому герою Сергію Дударю.
Виберуть ми чужі люди.
Сергій народився на Хмельниччині. Згодом разом із родиною переїхав до Рівного. Тут здобув освіту. Спочатку у школі, потім у професійному училищі.
Він любив займатися всім, а саме головне, він був таким добрим, що він просто допомагав постійно мені. Він завжди посміхався, він коли заходив в клас, він був сонечком, його очі завжди світилися, а на устах була посмішка. Просто звичайний хлопчика, хлоп, семирічного хлопчика. Він навчався в восьмій школі вісім років, потім вони перейшли в дев'ятнадцяту школу.
За плечима у чоловіка строкова служба. З дві тисячі чотирнадцятого року входив до громадського формування СОМ, що дбало про охорону та порядок у місті. З початком повномасштабної війни добровольцем приєднався до лав Збройних сил України.
Скромний, хороший, тихий. Ніколи лишнього слова не сказав, не матюкався, нічого, ну взагалі хороший.
Трудяга, трудяга.
Трудяга. Та він взагалі на всі руки мастер. Він такий, що він не, не посидючий, щоб щось все. Він все, все вмів робити. Хороший. Гарна сім'я, розумієте? Така сім'я, що ну не скажете лишнього слова.
Захисник служив на різних ділянках фронту – від кордону з Білоруссю до Часового Яру, Херсонщини та Харківщини. У дві тисячі двадцять четвертому році отримав поранення, однак після лікування знову повернувся на передову.
Низький уклін всім героям і йому за те, що ми, вони загинули за наше майбутнє України. Ми їх, прав... ми, ми, ми їх вірно виховали, ми виховали їх патріотами України. І дуже шкода, і дуже велика така біль на серці, але пам'ять залишиться завжди про нього.
У липні цього року Сергій Дудар загинув на Куп'янському напрямку. Йому назавжди залишиться сорок вісім. Поховали героя на кладовищі Нове. Вічна пам'ять і слава захиснику. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.